Доброго зимового ранку вам, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 30 січня 2026 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Антонія Великого, преподобного Антонія Димського, преподобного Антонія Черноєзерського, священномученика Віктора Європейцева, пресвітера, священномученика Павла Успенського, пресвітера. На Божественній літургії у храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв, глава 13, вірші з 17 по 21. Повинуйтеся наставником вашим и покоряйтеся, тии бо бдят о душах ваших, яко слово воздати хотяще, да с радостию сие творят, а не воздыхающе, несть бо полезно вам сие. Молитеся о нас, уповаем бо, яко добру совесть имамы во всем, добре хотяще жити. Лишше же молю, сие творите, да вскоре устроюся вам. Бог же мира возведый из мертвых пастыря овцам великаго кровию завета вечнаго, Господа нашего Иисуса Христа, да совершит вы во всяком деле благе, сотворити волю Его, творя в вас благоугодное пред Ним Иисус Христом. Ему же слава во веки веков. Аминь. Слухайтесь ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Молітеся за нас, бо нам здається, що маємо добре сумління, бажаючи у всьому поводитись добре. Тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше мене вам повернено. Нехай Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що Йому любе через Ісуса Христа, якому слава по віки вічні. Амінь.
Євангеліє від Луки, глава 6, вірші з 17 по 23. И сшед с ними, ста на месте равне, и народ ученик Его, и множество много людей от всея Иудеи, и Иерусалима, и помория Тирска и Сидонска, иже приидоша послушати Его и исцелитися от недуг своих, и страждущии от дух нечистых, и исцеляхуся. И весь народ искаше прикасатися Ему, яко сила от Него исхождаше и исцеляше вся. И Той, возвед очи Свои на ученики Своя, глаголаше: Блажени нищии духом, яко ваше есть Царствие Божие. Блажени алчущии ныне, яко насытитеся. Блажени плачущии ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вы и поносят, и пронесут имя ваше яко зло Сына Человеческаго ради. Возрадуйтеся в той день и взыграйте, се бо мзда ваша многа на небеси. По сим бо творяху пророком отцы их. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. І була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні.
Усім гарної п'ятниці, миру, світла, тепла і позитивного настрою.